Андрюш, це ти вернувся? Мій хороший, мій любий, живий повернувся. Господи, Андрюш, ми з мамою що тільки вже не думали. Слава, слава Богу, мій хороший повернувся. А нам казали, що ти безвісті зник. Ми не вірили. Мій хороший. А що це з, з головою? Чого бинт? Поранення якесь? А, та, у нас чудово все. Ти краще як сам розкажи. Може, їсти хочеш, а? Будеш їсти. Мама зараз швидко щось при.